Зазвичай традиційно всі підсаджують маточки отакими от кліточками. В принципі, це в основному. Ну і я так в основному підсаджую. Але інколи буває таке, що доводиться користуватися от такою от кришечкою чи ковпачком, як він там правильно називається. Але нюанс в тому, що треба, по-перше, знайти розплід. Киш такий, що вже буде на виході. По рамочці ходиш і шукаєш, де дивишся, де бджілка вже починає виходить, вигризати собі кришечку. І саме на те місце, ну так приблизно, прицілюєшся. Бажано так, щоб зайвого розплоду не зачепити. Ну, тут у мене був такий маленький п'ятачок. Вон там він, там трошки. Тобто буквально я там, ну, от такого трошечки перекрив. Побачив бджолу, що виходить, і кинув туди маточку. Вон вона видно з синьою міточкою. Де ж вона? Ага, ну вон вона. Ходить під кришечкою. І вон там, як видно, вже, ну, якісь, може, штучок 7 молоденьких бджіл, які вже фактично являються її обслугою. Ну і так як молоденькі бджілки починають виходити, вони потихесеньку відгодовують, і в цей же час оці бджоли, що тут ходять, вони потихесеньку починають підгризати під самим оцим підсадним ковпачком. Такий своєрідний підкоп вони роблять, і десь, можливо, днів 5, ну це залежить від сили сім'ї. В середньому я помічав, що десь днів 5, і вони прорізають хід і випускають маточку вже з отими от бджілками, що там всередині. На третій день після підсадки бажано все ж таки перевірити на наявність молоденьких маточників, бо все ж таки можуть потягнути, але не від того, що вони не захочуть її прийняти, а просто що, ну, а так їм захочеться. Четвертий день з моменту підсадки. Вон бджоли ще трошки догризають, ну воно вже майже і пролазять. Тобто завтра, я думаю, вони вже до завтра вони вже все прогризуть і випустять маточку. Гризе, гризе. Ну, буквально ще трошки залишилося.
Там бджіл уже повненько так. Ще, мабуть, штучки дві додавалося. І от зараз уже п'ятий день з моменту підсадки. Бджіл уже повно. Вони там вон, прогризли. Проходять он під низом спокійненько. Але бачу, що маточка ще там. Мабуть, вона ще не знайшла собі вихід. Ну, так як я вже сюди поліз, то зараз я її випущу. Вже її прийняли, вже вона своя. Зараз ще тільки глянуть, може, вона вже яке яєчко туди відклала. А ну зараз гляну. Так, це у нас вона тут була. Так, дивимося. Це не її розплід. Так, дивимось, дивимось. Де тут був цей ковпачок? О, воно видно вже два яєчка. Так, бджола, киш. Ну, відійди. Вон, як видно, вже яєчко є. Одне, друге, третє. Ну, знову ти прийшла. Дай мені фокус навести. Ну, я думаю, всі бачили. Ну, воно ще одне. Ну, отак оце все відбувається, і заодно прийом матки, і в цей же час вона починає відкладати свої яйця. Тобто і не втрачається зайвий час. Може, якби вона була трошки відгодованіша, то вона більше наклала. Ну, але все одно старт уже даний. От іще один, я у відводочок підставляв, вони на тому показував. Ну, тут поруч стоїть мій пінопластовий, чи цей з ППСу п'ятирамочник. Ну, так само підсадив. Хто там думає, що потім рамочку можна буде викинути, бо бджоли підгризли, то нічого страшного, вони потім все геть класно поправлять і сліду не залишиться. Я колись, не колись, а якось, там може на днях покажу. Вон там он, бакфаст у мене. Там така рамка була страшна, вона колись у мене обірвалася отут. Тут обірвалася, була повна з медом. Я її хотів переплавити, але тоді вона була повненька, я її склепав до кучі і так і поставив. Думав, потім переплавлю. Але вони її поправили. Ну, то вже я окремо потім розкажу. Тому отак. Ну, а кому сподобалось, не забувайте поставити вподобайку цьому відео, а також підписатися, якщо вам було корисно і вам сподобалося. Всім удачі і гарних медозборів!